Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на таро, і ми з вами дізнаємося, що от чекати вам до кінця цього тижня. Отже, давайте будемо починати. Що на вас чекає до кінця тижня? Робота, робота, робочі моменти і конкуренція на роботі, яка буде усіляко влаштовувати вам перепони, заважати вам, створювати зупинки, спеціально це будуть робити. І дивні будуть якісь ситуації відбуватися, ви як начебто будете не розуміти, що відбувається. І карта говорить про те, що ситуація вам буде незнайома, ви будете стикатися з якимись незрозумілими обставинами і будете в роздумах, чому і що відбувається, чому ваші справи зупиняються. І вони хочуть вашого оновлення, вашої зупинки, залишити вас ні з чим. Вони хочуть вас обскакати, опинитися попереду вас, а ви щоб там десь позаду залишалися. Ви будете розбиратися з цією ситуацією і не тільки розберетеся, так і зупините їх наміри, але й висвітите, хто ці недоброзичливці, хто ці конкуренти. Розумієте? Хочеться сказати, що в вашому особистому житті нарешті щось починає здійснюватися. З'являється надія на здійснення, будете радіти цьому, якийсь поворот на вас чекає. І тут великі зміни йдуть в ваше життя, в особисте ваше життя. І для вас це буде неочікувано нове. Чи це інформація, чи це якась така оновлена ситуація, ви на це сьогодні не чекаєте. Це щось нове, і ви цього не планували, але це перспективно, це нові можливості в вашому житті, як начебто новий шлях дається вам по долі, так? Ідеї і проекти, підтримка, хтось буде вас підтримувати в ваших ідеях і проектах, в ваших планах. І завдяки цій підтримці ви зможете змінювати ситуацію навколо себе, реалізовувати те, що ви задумали. У вас якось таємниця випадає і чоловік. Тут якесь відношення, і тут чоловік приховує своє істинне відношення до вас. Він тримає це в секреті. І я хочу сказати, що ця допомога, яка Буде допомагати в реалізації ваших проєктів, тут руку буде прикладати саме чоловік, і в нього до вас серйозний інтерес. Розумієте? Це ділова людина, він знає, чого він хоче від життя, сильна людина, і він може вирішувати важкі задачі, надійна людина. І тут він буде протягувати руку допомоги. Він проявить бажання, зробить крок вам назустріч для того, щоб ви змогли щось реалізувати, те, що ви задумали. Так, дуже цікавий момент. Поява буде цього чоловіка в вашому житті. Що ще на вас чекає до кінця тижня? Щось ви тут жадібнічаєте, хочете перемоги, про щось мрієте, щось ховаєте, фінанси. Фінанси, щоб потім здійснити якісь свої бажання. Десь щось ви побачили, чогось вам захотілося, і це не одна річ, це багато чогось, це якийсь комплекс якихось речей. Так, і ви вирішите, що вам потрібно зекономити для того, щоб це потім купити. От якісь такі ваші бажання реалізувати, якісь цікаві речі, порадувати себе захочете. І ви скажете собі, що зараз не будете витрачати гроші на вітер, будете економити для того, щоб потім це все купити. І тут перемога. Ви справляєтеся з цим, одразу декілька питань закриваєте, розумієте, і здійсните своє бажання. Будете радуватися, це знак того, що у вас все вийде, те, що ви запланували. Якась інформація надходить. Хочеться сказати, що якась така інформація не дуже приємна. Багато темних пташок летить в вашу сторону. Ця інформація, яку ви якось отримуєте, новини якісь летять в вашу сторону, і вони заставляють вас хвилювати, нервувати, болючий стан всередині. Всередині будете дуже хвилюватися, як по серцю ножем. Якісь новини, новини про якісь зміни, розумієте? Про якісь зміни. Вам потрібно буде ще раз проаналізувати ситуацію навколо себе І в тих новинах буде розмова про якісь зміни. Тому ви одразу занурюєтесь у те, що відбувається навколо вас, для того, щоб в подальшому робити правильні кроки. Щось будете задумуватися стосовно вашого майбутнього. Почнете переглядати свої плани на майбутнє, так? Якась така інформація. Кожного по-різному, звісно, буде програватися, які новини до вас прилетять. Щось з соціуму летить до вас. Ви ловите цю інформацію, яку одразу будете прокручувати і починати проглядати, що навколо вас не так і що ви можете в цьому сенсі поправити, відкоригувати, змінити траєкторію свого руху, щоб не наробити помилок в майбутньому. Розумієте? Вам потрібно звернути на це увагу. Буде прорив з якогось кола неприємностей, для когось це або коло спілкування, і тут з'являється світло і буде вихід з цього всього, з якоїсь такої неприємної ситуації. Через вашу ідею ви довго думали, ви довго намагалися знайти відповідь на це запитання, що з цим робити, як вам з цього вийти, так, з цього кола невдачі, як вам вирватися. І, до речі, тут люди також замішані, можливо, ви знаходилися в колі спілкування людей, які і створювали для вас цей дискомфорт, труднощі, так? І через довгі роздуми, так, ви довго до цього приходили, ви знайшли вихід і вирветеся з цього. Це буде на радість вам, вирішивши декілька якихось важких для вас питань, задач, і ви вириваєтеся. Ви тут вириваєтеся, і ви знайдете такий вихід, що краще зробити менше, чим більше. Знайдете способи і будете готові до цих випробувань. І ви розумієте, що це також труднощі, але з ними ви справитеся. Ви вирішите це питання, ви вирветеся з чогось, з якогось питання, вирішуючи по-дрібному труднощі, розумієте? Ви вириваєтеся з цього замкнутого кола.
І карти говорять, що дуже довго ви вибиралися, вибиралися і багато задач вирішували. Вас оточувало дуже багато питань, які ви повинні були вирішити. І у вас, як начебто, на особисте життя, можливо, для когось, для себе особисто недостатньо було часу. Ви забули про те, що ви є, але змогли втримати свої позиції завдяки тому, що ви до останнього йшли і чого б вам цього не коштувало, ви добивались того, що вам потрібно. Можливо, обмежували себе в якихось радощах особистого характеру, так? Але тут це говориться про те, що це єдиний спосіб вибратися, викарабкатися, вирішивши ці всі задачі і звільнитися. Да, пройшли нелегкий шлях, тернистий шлях, багато труднощів пройшли. І тут якась ідея, бо ідея буде народжуватися в вашій голові, вона з'являється в вашій голові, ви, проходячи ці всі іспити, ви від чогось будете відмовлятися. І це буде ваше остаточне рішення. Ви так захочете, ви від чогось відмовляєтеся, розумієте? Ви тут від чогось будете відмовлятися. Дивіться, щоб нарешті звільнитися від цих труднощів, які вас оточували, ви довго в них знаходилися. Тут знаєте, як було? Вам давалися якісь можливості, і ви постійно були на виборі. Да, результати були, удача якби посміхалася вам, але постійно потрібно було робити якийсь вибір. Да, були перемоги, але все одно щось було не так. Щось було, не те, розумієте? Щось вас не влаштовувало. Мабуть, тут якась обстановка, ви будете навколо себе її змінювати, будете виходити з однієї платформи на іншу, начебто, там все добре, там вам везе. Але ви хочете більшого, ви хочете бажати вище, чим ви є, ви хочете більшого, чим ви можете зараз заробляти, можливо, це фінансів стосується. І ви задумаєтеся зробити зміни і збільшити свій фінансовий потік. От якось до такої ідеї ви будете приходити, тому що вона народжується в вашій голові. І тут говориться, що ви не хочете, вам цього замало, вам цього недостатньо, і ви дуже довгий і важкий шлях пройшли. У вас є досвід, ви справилися з цим, і тепер ви хочете більшого, вище бути, чим ви є. Піднятися вище, так? І отримувати від вашого труда хороші результати, щоб вони збільшувалися, щоб вони зростали, щоб ви піднімалися вгору кар'єрними сходами. Ви захочете збільшити свої доходи. Прямо захочете збільшити доходи. І я думаю, що тут буде такий важкий для вас вибір, але радувати буде вас те, що ви маєте право на цей вибір. І ви розумієте, що це крок до підйому і зростання. Таким є сьогоднішній розклад, ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.